Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, голова Комітету із закордонних справ Палати представників Конгресу США Майкл Маккол попередив, що усунення спікера Джонсона з посади може підбадьорити демократів у час міжнародної стабільності. Нагадую, це питання активізувалося в медіа після того, як двадцять другого березня конгресвумен штату Джорджія Марджорі Тейлор Грін подала клопотання щодо усунення спікера Джонсона з відповідної посади. Маккол зазначив: я вважаю показовий момент, що навіть республіканець Мет Гетц, який був архітектором усунення Маккарті, каже, що це є величезною помилкою, маючи на увазі відставку Джонсона, тому що це може змінити баланс сил в Палаті представників. Маккол це говорить в інтерв'ю C B S News. В умовах, коли у світі є нестабільність, нам потрібно керувати, потрібно зробити щось для країни. Це в інтересах національної безпеки Сполучених Штатів Америки. Це не тільки Україна, це також Ізраїль та Індо-Тихоокеанський регіон. Тобто необхідно приймати рішення, так, які стосуються підтримки союзників Сполучених Штатів Америки. Минулого тижня кілька демократів Палати представників припустили, що вони готові допомогти врятувати Джонсона від відставки, так, якщо він надасть допомогу для України. І тут також потрібно зазначити один матеріал з C N N, де, власне, говориться, що демократи можуть так врятувати Джонсона від відставки, так, якщо він надасть їм розуміння допомоги для, знову ж таки, України. В цьому ж інтерв'ю Маккол заявив, що Джонсон має намір провести голосування щодо допомоги Україні через деякий час після Великодня, так, коли вони повернуться з канікул. Цю заяву ми обговорювали під час минулого відео, ви його можете знайти на YouTube каналі. Тобто, якщо ми робимо короткий підсумок з цієї заяви Майкла Маккола, то він, в принципі, достатньо негативно ставиться до можливої відставки Джонсона, так, через те, що необхідно вирішувати питання щодо союзників Сполучених Штатів Америки. І тут в першу чергу мова йде про фінансування. Ну і, звичайно, що демократи можуть отримати певні бонусні бали, якщо можна так це назвати. І Маккол, я думаю, також розуміє, що вибори у листопаді так можуть поставити такі умови, за яких республіканці не зможуть втримати більшість в нижній палаті, і ось цією умовою якраз може стати відставка спікера Джонсона. Тобто важко буде пояснити виборцям, чому, власне, є певна нестабільність серед рядів республіканської партії, так, серед однопартійців. Тому, власне, ми чуємо відповідні позиції від Маккола. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!